Так, друзья, всех с добрым утром. На часах у нас уже начало сьомого. Сейчас будем заводить свою ласточку. Так. На часах, бачите, 6:29. Но мы делаем пуск. О, удивительно, без цокотання завелася. К чему я хочу вам все дело показать? Вчора, короче, замітив. Ну, правда, сейчас просто з подсветкою воно все це дело. Но я вам скажу, к удивлению, машинка завелася тихо. А к чему я все це діло вів? Вчора подивився, всі чотири провода, які ми міняли на машині, всі вони, короче, в мене повністю пробивають. Так дивишся візуально, вроді би по двох бігає ці напряження. Ну як до них всіх чотирьох отак касаєшся пальцем, то усі чотири повністю пробивають. А то, мені кажеться, із-за того, мабуть, і виходить в машині цокотання. Так що сьогодні позвоню хазяїну, о, скажу за провода, бо планували їхати этот, регулировать форсунки. Скажу, давайте сразу поменяем провода. Опять все в машині, як завжди, понатаптували. Сразу в перший день, коли я машину помив, вся срань у мене тут вже була, блядь. Дивіться, скільки, да? Витрушую, витрушую ці коврики. А воно, друзі, до одного місця. І ремні сюди завжди я тут бляшанки ці під гору ховаю, щоб не дерло цей пластик. Да, сьогодні такий туман з утра, конечно. От себе вроді би виїхав не так. А зараз ось заїхав на Софіївську Борщаговку, да? Вон, самі бачите. Благо, що це вже зараз на вулиці видно. На часах у нас 6:43. А я зараз їду по товариша, заберу його і поїдемо з ним. Короче, везу його на Боярку. Одним словом, настояща осінь. На последних вздохах перед чим? Перед зимою. Всем ще раз, друзья, привет. На часах у нас он уже 11:30. 11:30, да?
Так, кратко розкажу. Сьогодні робота вообще суперова, я можу так сказати. Завіз товариша в Боярку. У Боярки я з Боярки взяв заказ я на Вишньове. З Вишньового взяв на Свято-Петровське. На Свято-Петровське. Потім із Свято-Петровського я поїхав на Академгородок на Чорнобильську. З Чорнобильської. Куди я взяв? А, приїхав сюди на Голосієво. Да, приїхав на Голосієво. Кстати, зараз пів одинадцятого. Бо трохи этот, протирав, да збилися часи. На час уперед показали. Так що роботка поки, слава Богу, нормально. Побачимо, що далі буде. З утра сьогодні туман ужасний був, це слава Богу, зараз вон сонечко вже вийшло. І воно, короче, все це діло, я вам скажу, розсіялось. Це, думаю, трохи попротирати, бо, бля, оця пилюка просто бесить. Та ще якийсь час покатаюся, дай. Робота зараз уже впаде. Дай поїдемо додому. Короче, якось так, друзі. Позвонив, кстати, это, хазяїну по поводу проводов. Сказав, кажу, вчора глянув на провода, там, говорю, просто дискотека. Два проводи отак бач, видно, що по них бігає то все напряження, а потім як до всіх до них так касаєшся, так повністю, то сказав, я йому сказав, кажу, купите якісь хороші провода, щоб. Так що поки що до газовщиків їхати не буду, може бути вероятність того, що це із-за проводов, ото воно цокання. Но, що хочу сказати. Сьогодні, оце я вважаю, стільки їжджу, ще, слава Богу, не було цокотання. Тільки що був приходив заказ по Болту їхати на В'ячеслава Чорновола, видно, на больницю Охматдит. Но, що я хочу, к чому я оце веду все це діло. Пасажирка сразу написала, каже, в мене маленька дитина, каже, візьмете чи ні. Я кажу, вибачте, на мене, кажу, нема автокрісла. Ну і все, людина сразу відмінила. О, отак побольше должно бути таких людей. Сразу указуйте, якщо ви вдруг з дітьми. Бо без автокресла вас вести ніхто не буде. Зараз дуже великі штрафи, а тарифи ваші не соответствують даним штрафам. Так що респект таким пасажирам, які предупреждають. Так, добрався я вже зараз на лівий берег, сюди в районі, короче, Урловської. Сразу не побачив, яка цифра була. Прийшов заказ мені по 838. А приїхав я, знаєте, скуда? А скуда це я приїхав? Отам, де, короче, стояв, на Голосіївському проспекті.
От, а зараз опять запустив програмку. Бачите, як звук 838 просто гудить. Тарифи, звісно, слабенькі. Я трошки поподнімав цифри по поводу мінімалок, стартової ціни. Так само по уклону поподнімав цифри. По болту, к сожалению, такого сделать не можна. Так що поки що стоїм, ждем. Машинами все забито, блин. Еле знайшов место, де стать. Все воно в машинах забито. Перебрався, короче, я в центр. Сейчас нахожусь на метро Либідська, а точнее адрес Джона Маккейна. Правда, я по Джона Маккейна якраз від Васильковської піднявся до першого перехресточка і сюди повернув направо, де виїзд опять на Дружби народу, бо там по Джона Маккейна. Ой, тупо, друзья, нема де стать. Машинами все забито. На часах у нас уже 11:56, то есть уже почти 12 часов. Ну, саме головне, з лівого берега вискочив, а тепер приїхав в центр. Ну, будемо надіятися, що кудись перескочимо. Погодка сьогодні вообще просто супер, сонечко. Не знаю, може, це що я в машині сижу. Но теплота просто непередаваема. Так, короче, приїхав я сюди в район Соборності, ось на такий здоровий ЖК привіз людей. А тепер, короче, вже все повиставляв, наверное, треба вже їхати додому, бо я вже що-то подзадолбався. На часах у нас он уже час дня. Короче, Болт поставив додому, уклон теж приблизительно додому. Ну, а по 838 так дивлюся. Може, щось і трапиться. Бо вже, чесно говоря, їсти хочу. Я сьогодні, считаю, в 6 утра проснувся. Ото поки товариша завіз. Так і лупашу. Зараз приїхати додому трошки, віддихнуть, перекурить. І потім, як завжди, опять на вечірню рибалочку. Так, короче, приїхав я на Саксаганського. Виставив направлення дома, короче, буду вже їхати додому. Уже і заправлятися мені треба, уже 314 кілометрів проїхав. Щось неохота мені, чесно говоря, вже тут що-то стоять ждать. За цих, грубо говоря, 10 кілометрів, блядь. За тих 100 гривень там якихось чи 100, 150 це таке в лучшем случае, а так плюс-мінус 100 гривень, бо все одно ж прямо ж додому нічого ніхто не дасть тобі. Це ж закон подлості. Ну, я говорю, по уклону поставив направлення дома і по болту. По 838 виключив, бо бачу, якась мінімалка тут щось за 60 гривень висить. Думаю, зараз прилетить мені. Так що я, короче, поки 838 відключив. От.
Сейчас съезжаємо на улицу Борщаговська і по скоростному полетим. Кажу, треба заправитися, щоб тоді вже на вечір можна було спокійно їздити. Бо я вважаю, що вчора то як заправився з утра. Вчора день проїздив. От. І сьогодні вже півдня. Погода, я вам скажу, супер сьогодні. Просто супер. Сонечко. Хмари трошки присутствують, но погодка просто суперова. Сейчас якраз нахожуся возле универмага України. Можно сказать, в самом центре, на площади. Хто местный, той знає. Я думаю, десь часиков 6. Смысла раньше, я думаю, выезжать немає в 5. Все равно всі деньги не заробиш. От. Ідіот полетів, блядь, по рельсах. Дебіл, блядь. І на красний поїхав. Тут якраз пішохідний переход на зупинку трамвайну. Полупашив, блядь. Вот это отчайдушный человек. Да тоже якісь такі колодки поставили, блядь. На тормоза нажимаєш, таке впечатление, вроде бы, знаєте, наче вже як накладок немає, спис такий. Що за колодки, блядь? Я так понял, наверное, самі дорожчі, правильно? Если пищать. Бо є же ж такі, знаєте, колодки два типа. Перший тип, у яких стирається сама накладка, а другий тип, який стирають тормозний диск. Да-да. І такі колодки є, що диски, блядь, стирають. Ну, все зависить від ціни. Ну, а ми, короче, летим. Так, все, друзья, я заправився. Я заправився 30 литров на 320, почти 4 километра. Сейчас я скриншот приложу до видео. Что у нас получилось по заправке? На часах у нас 2:04. И мы, короче, едем відпочивати. Їдемо відпочивати. А вечором тоді на вечірню рибалочку.
А там треба буде созвонитися потім з хазяїном, узнати, що він там купив, не купив провода. Щоб якось тоді вибрати момент до нього під'їхати, щоб поміняти провода. Ну, по розходу там щось вийшло десь 9,30, коротше, навіть і 9, і 9,5 літрів не взяло. Как бы расход вроде бы нормальний. Расход нормальненький. Це то, що несмотря, що я їжджу по Києву. Сьогодні я навіть нікуди й не виїжджав. А, ну, ото що на Білогородку. Ну, це так кажу Білогородку. Фу, на Боярку. Ну, то такое, я не вважаю, це прям така траса. Так що такі вот дела. Спасибо, друзья, що додивились моє відео до конца. Не забувайте ставити лайки свої, писати коментарі по поводу мого відео. Що інтересно, спрашуйте, що зможу, то подкажу, розкажу. Ну і підписуйтесь, якщо ви перший раз у мене на каналі, пожалуйста, підписуйтесь на мене.